Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
От ми щойно бачили цей сюжет, вибори під сирени, вибухи і пожежі. Що думаєте про псевдовибори у Російській Федерації?
Ну, саме моє обличчя, яке зависло зараз на екрані, воно багато про що може сказати. Так, ну це такий досить цікавий сюр. Я навіть і не знаю, чи є в історії приклади більш сюрреалістичних виборів, які коли-небудь в сучасному світі відбувалися та проводились. Тут і так все зрозуміло, що Путіна буде, умовно так назвемо, переобрано. Це вже все вирішено. Але та шизофренія, з якої все це супроводжується, воно тільки підкреслює, наскільки там хворе суспільство. І наскільки дійсно ми маємо проблему не тільки з однією хворою людиною, яка знаходиться при владі, а значно більшою кількістю, скажімо так, громадян цієї країни, які мають такі ж самі проблеми.
Ви дуже влучно сказали, оце шизофренія, тому що приходити на вибори в костюмах там чебурашок чи дідів морозів, я не уявляю, щоб будь-яка цивілізована країна собі от таке дозволила. Тобто показується насправді, що виродженцем, умовно кажучи, є не тільки президент, а й президенту цілковито відображення народу. Також я знаю, що є така інформація, що тепер Путін очікує, що за нього проголосують ще більше, ніж на попередніх виборах. Тобто, якщо на попередніх виборах там складало близько 70%, то зараз він хоче, щоб було 80, а то й більше. Як ви гадаєте, чи може бути так?
Ну, чому б ні? Ну, <laughs> якось, я пам'ятаю, було навіть 146%. Треба зробити новий рекорд.
Угу.
Ні, мені здається, йому не дають спокою ті можливості, які є у Північної Кореї, коли за Кім Чен Ина дійсно можуть проголосувати 99,1% громадян Північної Кореї. Тому так, цілком можливо, ми побачимо, що цього року в Росії буде встановлено якийсь абсолютний, ой, йомай, абсолютний рекорд за голосуванням.
Угу. Це точно. Голосування буде більше, знаєте, ніж населення. Тому що в сюжеті було сказано, що голосуватимуть всі, навіть ті, які зараз на війні, і навіть ті, які вже загинули. Але від голосування до рейдів. Рейди російських добровольців з РДК Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону на території Білгородської та Курської областей РФ, що мають на меті, як ви вважаєте?
Ну, звісно ж, це не похід на Москву.
Угу.
Не той ресурс у цих підрозділів, і зовсім інший функціонал загальний. І, в принципі, щоб спалити Москву, я так бачу, це зараз мета вже Еммануеля Макрона в першу чергу.
Угу.
А щодо рейдів РДК, щодо рейдів Легіону, поки що можна говорити про дві основні мети. А по-перше, підрозділи, які здійснюють ці рейди, вони мають функціонал диверсійно-розвідувальної групи. Відповідно, і їх бойові задачі, вони мають саме за мету такі дії, які розповсюджуються на диверсійно-розвідувальні групи. Тобто це знищення російських військових, представників силових структур, це розвідувальна діяльність, але є й інші моменти. По-перше, вони своєю діяльністю вони відволікають на себе увагу з інших плацдармів, саме плацдармів, тому що кордон Росії та України, він не захищений, як ми бачимо. У Росії недостатньо на сьогодні там присутність сил та засобів, щоб протидіяти таким диверсійним рейдам. Отже, вони змушені відтягувати ресурси з інших якихось майданчиків, яких саме не з території Росії, а саме з тимчасово окупованих територій, з плацдармів, де відбуваються бойові дії. В першу чергу це група військ «Захід», Куп'янський напрямок, це група військ «Центр», Лиманський напрямок. Звісно ж, не цілком всі групи військ, а тільки деякі з їх підрозділів, але це вже вносить, ну, скажімо так, дезорганізацію в загальні плани по веденню наступальних дій по Лимано-Куп'янській вісі. Інший момент, він більш має такий довгограючу складову, а саме, так чи інакше, а ми повинні будемо в якийсь момент часу замислюватись над тим, що на території Росії повинна бути присутня демілітаризована зона. Звісно ж, це буде прикордонна демілітаризована зона.
Угу.
На яку глибину, це вже інше питання: 10, 20 кілометрів, 50 кілометрів. Але відсутність російської армії, відсутність аеродромів, військових частин, знову ж таки, складів з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, поліція та прикордонні підрозділи, легко озброєні, без важкої техніки і так далі. Ось така концепція демілітаризованої зони. І саме те, що зараз роблять РДК та Легіон, це фактично перші такі кроки по створенню схожої демілітаризованої зони, але через створення сірих зон.
Бо на території Російської Федерації дійсно час від часу, коли відбуваються такі рейди, з'являються сірі зони. А в якийсь момент ці сірі зони, знаєте, це як з лівобережною Херсонщиною, коли саме на лівому березі рік тому з'являлися спочатку сірі зони, а потім плацдарми. Так само і тут. Спочатку з'являються сірі зони, а потім будуть з'являтися якісь плацдарми. В Тьоткіно, в Грайвороні, в Шемякіна, Шулякіна, Шемикіна, як воно там називається, навіть росіяни не знають. Але ми будемо його називати Шебекіно. І там також може з'явитися якийсь такий плацдарм. Не тому, що нам потрібна ця територія, ні, це не наші там війська, там взагалі будуть знаходитись саме росіяни, це найцікавіший ось такий фінт. А в першу чергу це буде дозволяти створювати ось такі сірі зони контролю, протидіяти яким росіяни змушені будуть відволікати значний ресурс. До речі, так само, як і на лівобережній Херсонщині, коли група військ Дніпро нічого не може зробити з, здавалося б, невеликим плацдармом по лівому берегу. Три тактичні групи нічого не можуть з цим плацдармом зробити. Так само буде колись і в Курській, Брянській або Білгородській області.
От ви ще на початку своєї розмови згадали про Еммануеля Макрона і, зокрема, весь світ, певно, і Україну, зокрема, сколихнула його заява. Французька преса, зокрема, повідомляє, що Еммануель Макрон днями заявив, що обов'язково відправить війська до Одеси у 2024 році. Хтось з журналістів вже назвав цю заяву неточною, але тут цікавий момент. Чому так сильно змінилася риторика Макрона у порівнянні з 2022 роком? Як ви це для себе пояснюєте?
Ну тут, на мій погляд, все ж таки все було передбачувано, навіть більш передбачувано, ніж це могло б бути з Шольцем, як варіант. Чому? Тому що у Франції, у французьких політиків є такі історичні постаті, на які вони хочуть бути схожими. І не просто схожими, а перевершити які. Це, звісно ж, Наполеон, це Деголь і це Жанна Дарк.
Угу.
Але з Жанною Дарк там трошки є невеличке неподобство, вона закінчила не дуже класно. Тому Наполеон та Деголь. З Наполеоном важче, тому що Наполеон, він завойовник. Так, він номер один в їх світогляді, але він завойовник.
Угу.
І в толерантному європейському світі це не комільфо. А от з Деголем, який був саме визволителем, то це так. Це непоганий варіант, щоб перевершити його здобутки.
І Еммануель Макрон з чого розпочинав 2022 рік? Ми всі пам'ятаємо його миротворчу місію і постійні переговори по телефону з Путіним. Ці фотосесії, як він розмовляє з Путіним, який він напружений, який він засмучений, який він зосереджений. Ну, всі ми пам'ятаємо ці пафосні фотоколажі, яким позаздрив би навіть кіностудія «Гамонт». Але це якось, ну, воно не мотивувало, воно не зробило Еммануеля Макрона зіркою Франції. Окрім всього іншого, в Африці для Макрона були розпочались не найкращі часи в регіоні Сахель. Там Франція програвала свої історичні території, вплив свій історичний Росії, приватній військовій компанії ВАГ. І в регіоні Сахеля Франція дійсно втратила свій авторитет. Тобто, ну, не найкращі часи для Макрона. Але в 23-му році все почало змінюватися. По-перше, Макрон значно розширив свій вплив на Південному Кавказі. Він інтегрувався в Вірменію, досить так прискорюючи деякі події. Він створив коаліцію по далекобійному озброєнню для України. І він став патроном цієї коаліції. Тобто вперше Франція має свою власну коаліцію, яку вона започаткувала і яку вона патронує. Він відчуває себе на хвилі, він себе відчуває саме на білому коні. А що робити далі? А далі він робить заяву, яку не робив жоден з лідерів європейських країн, жодний президент, прем'єр-міністр, навіть США не говорили про те, що вони будуть відправляти до України своїх військових в тому чи іншому форматі, але не говорили. І Макрон в історичному контексті стає першим. І хтось його засуджує, говорить, та ні, ні, ми не погоджуємо, а хтось говорить так, Еммануель Макрон, май генерал, веди мене до перемоги. Отже, є люди, які саме йому повірили, ну як люди, лідери деяких країн, ну це країни Балтії, наприклад, інші, які погоджуються так, дійсно так чи інакше, але там доведеться розміщувати на території України військових, і треба тільки розуміти, з якою метою, з якою місією. І тут повертаємось знову ж таки до такого дуже цікавого моменту, як історичний контекст. А те, що зараз відбувається в Європі, дуже нагадує часи Другої світової війни формування коаліції союзників.
Але тоді все це відбувалося набагато швидше. Зараз ми живемо в часи, як я завжди говорю, ми живемо не в часи Рональда Рейгана та Маргарет Тетчер. Тому що якби ми жили в ті часи, то жоден би диктатор не мав би можливості навіть робити мінімальні ті вчинки та злочини, які вони роблять на сьогодні. І якби були живі Маргарет Тетчер та Рональд Рейган, та були б, наприклад, ну, при владі, або якби вони були живі, то це, мабуть, вони б не були зовсім так в здоровому розумі та при глузді. Але загально то не було б такої ситуації з Кім Чен Іном, не було б такої ситуації з Іраном, з Хамас, з Російською Федерацією, до якої було особливе ставлення у Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана. Отже, всі процеси політичні, які зараз відбуваються в Європі та загально в цивілізованому світі, вони відбуваються дуже повільно. І якщо ми навіть порівнюємо з формуванням коаліції союзників під час Другої світової війни, то будуть всі процеси відбуватися, ну, досить повільно.